Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Починаю записувати влог з вечора. Завтра буду продовжувати. А, чому з вечора? Тому що мені дуже хочеться з вами ввечері пройтись, прогулятися. Зараз сідає сонечко. І хочеться піймати такі якісь позитивні миті нашого реального життя. До речі, Олічка мені порекомендувала подивитися серіал «Просто Надія». А я кажу, та я дивилася, але я сплутала з серіалом «Я Надія». І я вже почала дивитися. Дякую, Оля, мені все подобається. Такі сюжети мені до вподоби. Дякую велике. І тому, можливо, комусь теж буде цікаво подивитися, то раджу. Я подивилася лише першу серію, але продовжувати обов'язково буду дивитися. А я сьогодні трішки втомилася, хоча нічого такого не планувала робити, зайшла на кухню лише попити кави, поки, поки монтувалось там відео. Але незважаючи на втому, все одно хочеться ввечері пройтись по вулицям свого міста. Тим паче, що у нас така чудова весна. Та незважаючи, неважливо, яка пора року, просто пройтись вулицями свого міста. А я дивлюсь, у нас небо так затягує. Може, і дощик буде. Ой, та, дівчата і хлопці, хіба це важливо? Якось останнім часом на погоду я зовсім не звертаю увагу. Мені якось байдуже, дощ, не дощ, холодно, не холодно. Якщо в мене є бажання там піти, пройтись, або ще є деякі плани. Раніше я якось підлаштовувалась під погоду, тому що не хотіла там намокнути або ще щось. А зараз якось байдуже, не знаю. Такі якісь звички у мене, вони змінюються. Угу. Я вийшла і так хотіла засняти, як буде сідати сонечко, і крізь листя, я знаю, що воно саме тут сідає, і тут завжди дуже гарно, люди приходять, фоткають. Але пішли хмари, і не видно. Хоча з тієї сторони таке чисте небо, а там хмари. Ну, нічого.
У нас щось пізно почали вмикати ліхтарі. Пишуть про те, щоб економили електроенергію. Тому поки що не включають. Ну, воно і так видно. Ні, на камеру воно якось світліше, а так то ні, темно вже. Ну нічого, мої дорогенькі, завтра ми продовжимо з вами відео, а я вже йду додому. Завтра побачимось. Знаєте, що я надумала, мої дорогенькі? Пам'ятаєте, я вам показувала, купувала таке масло. Це для дітей масло, але мій майстер манікюру мені порадила замість крема, і він дуже гарно зволожує. І це дійсно так, і, мабуть, я відмовлюсь від крема для рук, тому що масло мені дуже подобається, але мені незручно в такій баночці, коли воно. І коли я у майстра, в неї в такій бутилочці з піпеточкою, і вона завжди так на руки трішки наносить, і воно зручно. У мене є така сиворотка, тут залишилося десь, о, десь отак от. І оце я подумала, якщо змішати це все діло, тому що це дійсно незручно, ти відкриваєш цю пляшку, зараз відкриває Таня пляшку, і якось на руки наносити воно незручно. То якщо сюди додати, але тут залишається трішки сиворотки, наносити, звичайно, мені буде легше, і нічого поганого ж я не зроблю. Це я так зараз стою, думаю. А ви як вважаєте? Я буду чекати на вашу пораду, якщо змішати це масло та трішки сиворотки. Сиворотка ж дає, щоб ем, теж щось там гарне таке було. Гіалуронка для рук же ж не буде погано. Поки не буду робити, зачекаю на вашу пораду. Так, а це я купила таку петрушку. У бабусі йшла і так промила її вже добре.
Декілька разів міняла воду. Виклала на рушничок, обрізала зайві там хвостики. Добре просушу зараз. Так, добре, добре. Ось. Ну, так чи не так. І отак от я зберігаю зелень. От то ще. Це до останньої краплі. І ось так, коли потрібно, взяла або порізала, або там іще щось, і стоїть в холодильнику вже чиста. І довго вона зберігає свіжість. А тут поставила відварити яйця перепілки, в мене чотири штучки залишилося. Хочу зробити собі такий перекус, тому що коли я сама вдома, якось не дуже хочеться собі щось готувати або ще щось. І вчора ж записала відео, поставила, щоб воно монтувалося. І зайшла на кухню лише попити каву. Поки воно там змонтується, думаю, зараз. І тут все почалось. Не можна на один день, завжди ти відтягуєш, а потім, ну ні, не потрібно все на один день прибирання. І я подивилася, щось тут трішки, так знаєте, думаю, та я швиденько, там хвилин двадцять, поки відео змонтується, я тут швиденько, дівчата. І тут Остапа понесло, як ото кажуть. Взяла в руки той антижир, і як пішло, поїхало. Потім набрала в миску водички, взяла рушничок і дуже швидко змивається все добре. А кухня у мене ж з дерева, дерев'яна. І після антижиру вона ж підсихає, треба аерозоль. Давай аерозоль. Потім, думаю, якщо я вже рукавички наділа, потрібно і кахель помити. Давай кахель мити, всі поверхні мити. Дівчата, рівно три години я провела на кухні. Все поубирала, все чисто, заморилася. А потім сіла і думаю, а чого я сюди прийшла? Кави попити. Сіла, поставила чайник, сіла за стіл, чекаю, поки е, нагріється водичка на каву. Дивлюсь, кухня, яка була, така і є. Нічого не змінилось, тільки я втомилась.
Таке вчора в мене було. І що хочу сказати, знаєте, так дивишся, начебто чисто, але коли от на кахель так наносиш, тут біля плити було, де робоча поверхня, начебто чисто, все, антижир нанесла, але там трішки залишалося, думаю, ну не туди, не сюди, нехай вже. І воно як починає так стікати, і ти бачиш цей бруд, і у тебе тільки одне запитання – звідкіля? Я не так часто готую, не стік, е, часто прибираю, не готую так багато на велику родину. Звідкіля воно береться? Так, дівчата, ми ходимо на каву. Так, що там кипить, чи закипає? О, вже закипає ще. Хвилинка. І швиденько зробимо перекус. Роблю перекус з того, що є, яйця перепілки, взяла три редиски, огірок, зелень та така бринза. І ще потрібна буде олія. Так, взяла салатник. І зараз так, швиденько. Може, то один огірок і забагато буде, то я подивлюся. Чомусь подобається різати якось так по діагоналі. Бачите, щоб ось такі шматочки були. Інколи буває, хочеться дрібненько порізати, інколи так. М, коли який настрій. Мабуть, половинку огірка візьму. Бо не хочеться зробити, щоб було багато, тому що ну, воно потім туди-сюди стікає, та й все. Краще свіженькі потім зробити, та й, та й все. Та, і як буде, так і добре. <laughs> Таке бува. А потім я вам розповім казку, дуже цікаву казку. Мені ця казка сподобалась. Казка з інтернету. Але так, це я зараз підсолю трішки. Кумаська, дивись, бачиш, де сіль в мене? О, то що ти мені купувала. Так, трішки підсолю.
Зараз змішаємо приблизно якось так. Яйця перепілки на чотири штучки, на чотири частинки. Зелень, бринза. Треба овочі було мені, мабуть, олійкою спочатку, а потім вже яйця. Мабуть, я так і зроблю, тому що я так і планувала, щоб не все було в олійки, так трішки. А Таня вже забулась, ну нічого. Далі беру бринзу. Відрізала ось такий невеличкий шматочок. Тут розсол може отакий невеличкий. І мені хочеться руками її отак от. Бринза солона, але не дуже. І далі зелень, просто рву. Це та, яку я тільки що помила, свіженька від бабусі. Це щось таке справжнє. Ну, все. Дівчата, дивіться. Перекус, будь ласка, ну, готовий. Єдине, що я хочу сказати, я не можу їсти на камеру, не буду я їсти, тому вам розповім зараз казку і потім буду коштувати таку вкусняшку. Приходить молода дівчина до чаклунки і каже: я хочу заміж. Чаклунка питає, чому ти хочеш заміж? Для чого? Я хочу любити. Добре. Дістала чаклунка таке маленьке, таке брудне кошеня і каже, будь ласка, бери, люби. Вона його вимила, вона вивела всіх блох, вона його кормила, годувала, любила. Він почав підростати, цей кіт, почав робити шкоду, дряпати шпалери.
В тапки робити шкоду. Вона намагалася якось його там перевиховувати і ще щось. Нічого не виходить. Кіт почав її бісити. Вона взяла цього кота і пішла до чаклунки і каже: заберіть його, щоб я його не бачила. Ти ще хочеш досі заміж? Так. Для чого? Я хочу, щоб мене любили. Ну то добре, в тебе на роботі є там так, такий-то чоловік, він тебе дуже сильно любить. Так, він жонатий, але ну що поробиш, але ж він тебе любить, ти ж хочеш, щоб тебе любили. Вона, ну, добре, спробую. Пішла, він і так за нею, і так, і подарунки, і все найкраще їй. А вона його не любить, він її бісить. Вона приходить до чаклунки і каже: Не, мене це не влаштовує. Ви нормальна чаклунка, ви можете мені щось порадити, я заміж хочу. Він каже: ну добре, для того, щоб вийти заміж, будь ласка, дає якусь мітлу і каже, піди поприбирай у себе у хаті. І коли будеш прибирати у хаті, прибери собі і в голові. Та взяла ту мітлу, на емоціях прийшла, непотрібне почала викидати, хату прибрала начебто, і так чисто було, але ж іще прибрала. Втомилася, оце як я з кухнею. <laughs> Але мене це не стосується. Дивиться так чисто. Навіщо мені заміж? Мені і так добре. Треба себе любити. Так, все, і до чаклунки ходити не буду, все, я більше заміж не хочу, я викину зараз цю метлу. Взяла, відкрила там вікно, чи що вона відкрила, викинула ту мітлу, сіла, дивиться, як мені гарно. Ну, що мені ще потрібно? Я любила, мене любили. Що з цього вийшло? Та нічого не вийшло зовсім. Потім хтось дзвонив в двері, вона відкриває, там такий гарний чоловік і каже, я тут йшов, і це не ваша метла, ви її, ну, не загубили? І вона дивиться, і він на неї дивиться. І це доля. Що для себе я хочу сказати, як потрібно зайве викидати з голови і не носити в своїй голові зайве щось.
Тоді стає легше, тоді ти себе любиш, поважаєш, цінуєш або ще щось так. Така казка у мене сьогодні для вас, мої дорогенькі. Чи цікава вам була, чи ні. Але мені чомусь дуже сильно захотілося з вами поділитися. Від долі не втечеш, і це точно. Що б ти не робив, як би ти не намагався. А доля є доля, а від долі ти не втечеш. Тому я всім вам бажаю, щоб у вас була щаслива доля. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.